Мене звуть Ілля, мені 11 років, але на той момент було 9. Я живу в Маріуполі з мамою та братом. Жив.
До початку війни життя було спокійним, безтурботним. Я ходила в школу, жила з татком, гуляла з друзями. Все добре було. А після того, як почалась війна, все змінилось.
На момент повномасштабного вторгнення я ходив у Херсонський морський фаховий коледж.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Навесні 2022 року росіяни взяли в полон 16-річного Владислава, коли той намагався евакуюватися з Мелітополя. Російські війська забрали його у в'язницю і тримали там 90 днів.
І от кожен день ти от прокидаєшся, тобі дуже страшно, бо це як лотерея. Ти будеш жити завтра, чи ти помреш завтра.
Влад бачив таке, що не кожен дорослий може пережити. При ньому катували людей і змушували дивитися.
А найстрашніша картина, яка була, коли я зайшов в ту кімнату, і до стелі руками був привішений людина, дротами була за руки підвішена. Мало того, що під цією людиною весь пол був залит кров'ю. Так ще біля нього, знаєте, от таке типу маленьке, ну, таке відерце, може там десь на 500 мл, на літр, і воно було от повністю так, знаєте, от залито кров'ю.
Влада звільнили з полону через 3 місяці. Дорогою до Запоріжжя хлопця зустрів його батько. Владу, можна так сказати, пощастило, його забрали від росіян, але до сьогодні фактично в російському полоні знаходяться сотні тисяч українських дітей. Їх забирають у табори, перевиховують та навіть усиновлюють.
Самі дитину всиновили з Маріуполя?
Да, Володимиру Володимировичу, завдяки вам.
Маленька?
Ні, 15 років. Тепер я знаю, що таке бути матір'ю дитини з Донбасу. Складно, але один одного точно любимо. В реальності російська так звана опіка виглядає геть інакше.
Тепер будеш говорити не слава Україні, а слава Україні в составі Росії.
Напряму говорили, ви тут як у в'язниці, у вас немає своєї думки, є наша і неправильна.
Росіяни забрали мене, моє дитинство, моє місто.
Та мого тата.
Жодна третя країна, на жаль, не має доступу до українських дітей. Відповідно, ніхто не може назвати точну кількість викрадених дітей. Росія раніше комунікувала цифру 744 тисячі українських дітей. Проте, коли в Гаазі видали ордер на арешт Путіна і Львової-Бєлової, Кремль цю тему більше публічно не піднімає.
За нашим розумінням, мова йде про сотні тисяч викрадених дітей. Ми володіємо дуже маленькою частинкою інформації, лише близько 20 тисяч справ.
Українська сторона виділяє кілька основних сценаріїв, за якими росіяни крадуть дітей. Найбільш поширений – вивезення в дитячі табори. Так сталося з 19-річним Владиславом із Херсона. На момент повномасштабного вторгнення він навчався у коледжі і мріяв стати будівельником суден.
Ну, о 9 ранку мене будить мама зі словами «Прокидайся, війна». Ми почали збирати речі, нас забрав дідусь, ми поїхали до бабусі у село. Пройшло майже там місяць, і я з дідусем поїхав до Херсону. Зранку я прокинувся від того, що до нас у двері хтось почав гучно тарабанити. Я відчинив двері, після чого ці невідомі три чоловіки зайшли до мене у квартиру та почали казати, що я повинен зібрати речі і проїхати з ними у невідомому мені напрямку. Я був у шоці. Ми приїхали до Річпорта, там були мої одногрупники. Вони розповіли, що нас евакуюють до Криму. Нас привезли в оздоровчий табір «Дружба».
В Криму, куди привезли Владислава, були і інші українські діти. В Мрії, коли ми тільки приїхали, до 1000 було, здається, дітей. І в Дружбі так само, і в Променистому також.
Сказали, що нам треба забути українську, типа, мову. Типа, сказали, це, ну, типа, як, ну, не буде такого язика. Вас сюди, типа, як в детдом здали, ви от родителей, типа, никому не надо, у вас страна, яка вбиває дітей, терористи, вам не надо таке.
Хто це вам таке?
Астахов Валерій Васильович. Він відповідає за безопасность.
Прийшов замначальник безопасности цього табору Астахов і почав розповідати нам правила, що можна, що не можна. Ми повинні були кожен ранок співати російський гімн, піднімати російський прапор.
Дітей часто возять на індивідуальну розмову покататися на машині з спеціальним вихователем, який є представником служби СБУ.
Астахов?
В тому числі Астахов.
Мені на думку впала ідея, потрібно якось розукрасити наш день. Я взяв свої труси, пішов до флаштока, зняв російський прапор та повішав туди свої труси. Після чого підняв і Пішов у туалет та викинув в смітник російський прапор. Астахов прийшов зі старшим вожатим до мене і сказав мені, що я повинен бути покараний.
Ну, заводили дітей в підвал за те, що вони, типа, за Україну, типа, казали "слава Україні". Ну, коротше, матами, типа, обозвали, типа, що ви такі тупі, типа, ви Україні не надо.
Перед школою була, скажімо так, лінійка, змушували вставати під російський гімн.
Ми сиділи там в ізоляторі 4 дня.
А там не питають, там змушують. Дітей у так званих перевиховних таборах тримають довго, декого до 9 місяців. Весь цей час їм брешуть, що батьки їх не шукають. І витягти підлітків з таких таборів дуже важко. З Віталіком, Таєю, Женією і Владом нам пощастило, їх вдалося витягти з таборів. Сотні інших везуть далі у прийомні сім'ї.
Росіяни, так, у них така система, їм треба якомога швидше забрати дитину з табору і помістити в прийомну сім'ю для того, щоб дитина швидше піддавалася індоктринації. Тобто, коли ти не спілкуєшся з українцями, коли у тебе тотальний бан на все українське.
Повернути українських дітей із прийомних сімей в Росії вкрай важко, адже про них намагаються стерти всі дані, змінюють імена, рік і навіть місце народження. Але батьки продовжують пошуки, бо шанс, що дітей ідентифікують і заберуть додому, все ж є. Інша справа – діти, чиїх батьків росіяни вбили.
Із таких останніх найбільш болючих історій це повернення хлопчика, в якого на очах вбили маму. Оцей хлопчик, він весь час у мене перед очима. Він маленький, він трошки старший, він на рік старший від моєї дочки.
Мене звуть Ілля, мені 11 років, але на той момент було 9. Я живу в Маріуполі з мамою та братом. Жив.
До початку війни життя було спокійним, безтурботним. Я ходила в школу, жила з татком, гуляла з друзями. Все добре було. А після того, як почалась війна, все змінилось.
Ми пішли до сусідки, щоб в неї сховатись там на ночовку. Потім бубухнуло, ну і мені прилетіло ось сюди, ось сюди, ось сюди, а мамі в лоб потрапило. Ну, я зрозумів, що моя мама померла, коли ця сусідка підійшла до неї і поміряла пульс.
Ми жили в квартирі десь 1,5 тижня з татом, його дівчиною і двома дітьми. Там постійно були прильоти. Через 1,5 тижня нам запропонували перебратися в частний дом. Ми повинні були вже виходити з квартири, і тато з його дівчиною, вони пішли на балкон за рештою продуктів, і почалася стрільба. Ну, з балкону вийшла тільки дівчина тата. Ну, а ми сиділи в коридорі, за стінами. Ну і потім я узнала, що папа погиб.
І Іллю, і Кіру після загибелі їхніх батьків забрали російські солдати. Хлопця з важким пораненням привезли в окупований Донецьк, де лікар витягав уламки з його ноги без наркозу. Кіру також забрали в Донецьк і пригрозили дитячим будинком. На щастя, родичам дітей вдалося їх розшукати і забрати додому.
Вони не просто вбили мою маму, ну, вони буквально не дали шанса не тільки їй, та й всім людям в Маріуполі якось шанса вижити.
Після повернення українські діти проходять реабілітацію. Вона триває в середньому від півроку до року, але кожен окремий випадок розглядають індивідуально.
Ті травми, які вони отримали, вони навіть можуть їх не усвідомлювати, але вони їм будуть, ну, якби постійно потрібно буде з цим працювати, тому що вони дуже, ну, чим довше знаходяться там, тим їм складніше, коли вони повертаються, бо це вже накопичена занедбаність всього.
З російської депортації діти, як каже Ірина Тулякова, повертаються тихими, у буквальному сенсі, бо, відчувши величезний стрес, вони на певний час закриваються у собі.
Там, де діти, там завжди є шум. А коли повертаються діти з депортації, ти майже ніколи не чуєш шуму, немає цього дитячого галасу, сміху.
Росія продовжує красти українських дітей, а Україна разом із союзниками повертає їх додому. Проте, на жаль, сотні дітей все ще перебувають в російській депортації. Але кожна повернута дитина – це маленька перемога.
Коли ти під контролем росіян, в тебе не має бути своєї точки зору. Я ніколи не уявляв своє майбутнє з Росією. Моє майбутнє – це Україна, і я хотів би будувати своє майбутнє саме в Україні.